Усім привіт! Цими вихідними, тобто десятого-одинадцятого травня, у Львові проходив фестиваль кави, книжок та вінтажу. Хоч я не палка поціновувачка великого скупчення людей, але мене туди запросили знімати контент для одного з книжкових видавців. І я просто не могла собі відмовити в цьому задоволенні. І разом з тим вирішила трішки підзняти того, як це все виглядає, як це все відбувається. І, власне, хочу поділитися цим всім з вами. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра, це канал Книжковий віраж, на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом про все, що стосується книг. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. Якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, то в описі цього відео ви знайдете посилання на банку або ж на Buy me a coffee. Але почнемо ми з вами з того, що таке взагалі фестиваль кави, книжок та вінтажу, хто його організовує і де це все проходить. Як я вже зазначала на початку, це був четвертий фестиваль кави, книг і вінтажу. І проходив він вже традиційно на локації, яка називається Fest Republic. Сама по собі вона насправді дуже класна, але якщо ви не маєте власного автомобіля, то доїзд до неї насправді може стати для вас таким певним квестом. Хоча зазвичай, коли на цій території є різні фестивалі, то стараються організувати якийсь певний доїзд, але знову ж таки це в певні якісь конкретні години і не завжди вони є зручними для конкретної людини. Як на мене, цей фестиваль сфокусований, власне, більше саме на каві, адже туди приїжджають по факту люди кавової індустрії зі всіх частинок нашої країни на різного роду чемпіонати по обсмажуванню кави, лате-арту, приготування в джезві, чемпіонату кава та алкоголь. І, власне, саме тут Українська кавова асоціація, назву якої ви <laughs> бачите зараз на екрані, вибирає переможців, які в майбутньому їдуть і представляють нашу країну за її межами. Звичайно, тут не обходиться без лекцій на різноманітну кавову тематику, також безлічі стендів українських кавових брендів. Але зважаючи на те, що кави я не п'ю, мене це все не надто цікавило, і відповідно в даному випуску ви не побачите кадрів з цих всіх чемпіонатів і загалом кадрів якоїсь кави і тому подібного. Тому вибачте мене всі поціновувачі цього напою, але Ну, не в цьому випуску. Я зосередила свою увагу саме на книжках, що логічно, і на вінтажу, що насправді достатньо неочікувано, принаймні для мене. Якщо я все правильно зрозуміла, то за книжкову складову цього фестивалю відповідає видавництво Старого Лева. Принаймні саме вони наповнюють програму дискусіями, лекціями, читаннями, посиденьками за кавою з автографами і, власне, обговоренням книг. Цього разу було дванадцять навкололітературних івентів у різних форматах з авторами вже знаних і щойно виданих книжок та громадськими діячами. І, власне, логічно, що поряд із тим всім протягом двох днів на події функціонував книжковий ярмарок. Цьогоріч, як зазначають організатори, він був значно більший, ніж в попередні роки. І я вам скажу, це справді так, бо цього року були представлені практично всі е, такі топові українські видавці. Це і ка ес де, і Віват, ер ем, Артбукс, Жорж, видавництво Ранок, видавництво Старого Лева та інші. І, власне, можна було, скажімо так, подивитись, доторкнутись, прогорнути, що також непогано. Те, що тільки вийшло, те, що вже давно на слуху, те, що завойовує вже давним-давно серця читачів. І, власне, після того, коли ти це все пощупав, було більше, скажімо так, бажання це все придбати. Що не менш важливо, цього року зробили окреме місце, де можна було залишити книжки, які потім організатори мають відправити в бібліотеку, яка знаходиться на Херсонщині. Як я вже казала спочатку, я не є великою поціновувачкою великого скупчення людей, і це мені найбільше відчувалося саме в осередку цьому книжковому, в приміщенні, де були розташовані стенди, і, що важливо, саме там була розташована і зона, де проходили лекції. І з одного боку можна побачити, що організатори постарались максимально використати площу цього приміщення і приділити, скажімо так, увагу кожному видавництву. Хоча, як на мене, деякі стенди були замаленькі, або ж вони розташовані було, були таким чином, що вони прям одне біля одного, і е, я як людина, <laughs> яка хотіла підійти і подивитися, в принципі, до кожного видавництва, це не завжди вдавалося. І е, через те, як на мене, потенційні клієнти могли оминути певні видавництва, бо не було по факту доступу до стенду. Е, також саме місце, де е, проходили лекції, воно було розташоване трішки впритик з стендом видавництва ка ес де, яке біля себе збирало завжди велику кількість людей, що логічно, але виходила така ситуація, що тут виступають спікери, а тут весь час ходять люди, весь час гул. І, як на мене, це виглядало не надто гарно. Було би класно, якби на саме лекції для спікерів виділили якесь окреме, не таке вже й велике приміщення насправді, але щоб це було відокремлено, бо ні нормально походити, підійти до стенду, бо тут вже люди на стільцях сидять, ні відповідно нормально послухати лекцію, бо тому що завжди гул і якийсь хаос. І тому отут для мене ця, ця вся хаотичність була трошки дивною і незрозумілою, чому не можна було якось або відокремленіше це зробити, або просто виділити прям окреме приміщення. Безумовно, це лише моя суб'єктивна думка, але мені здається, що особливо ще були такі нюанси. Автори мали можливість, чи не так, видавництва організували для своїх авторів автограф-сесії. І по факту через брак місця автори по факту підписували ті книжки в себе, ну, на колінах. Як на мене, так не дуже гарно, тобто на це також можна було виділити якесь окреме місце, або ж коли автори сидять прямо в проході і, ну, це, ну, не дуже комфортно було, якщо чесно, ні підійти до автора нормально поспілкуватися, бо ти перегороджуєш просто всім прохід. Ні автору, я думаю, також не дуже комфортно, коли всі оце ходять і не підходять до тебе. Але загалом, що мене дуже потішило, це кількість бажаючих все-таки приділити увагу нашим видавництвам і придбати книжки. Це насправді, ну, те, що прям дуже потішило. Загалом, організатори цього фестивалю не оминули і найважливіше, в принципі, питання для всіх нас. Вони організовували різні аукціони і збір на еф пі ві-дрони. І щодо безпосередньо моєї мети на цьому фестивалі, тобто зйомки для видавництва. Я хочу сказати, що насправді я максимально взагалі хвилювалася, і через це, можливо, я не змогла познімати прямо спокійно і дуже багато для свого особистого блогу. Скажу, що знімати на замовлення для когось – це, безумовно, не так, як ти знімаєш для себе. В плані, я дуже переживала, щоб те, що я знімлю, сподобалось людям.
які, власне, замовляли це відео. Бо з одного боку я розумію, що вони бачили те, як я знімаю, і бачили те, як я монтую, і приблизно розуміли, до кого вони звертаються. Але все ж таки є нюанс. Ну, по-перше, досвіду в зйомці на замовлення в мене не так багато, а тим паче, коли це фестиваль і є чітке завдання, що потрібно зробити, як це потрібно донести. Тому поки я, скажімо так, не здала це, цю роботу, я видихнути не змогла. Знаєте, це той момент, коли ти не надто маєш право на помилку і розумієш, що от є момент, є локація, є атмосфера, яку тобі потрібно передати, потрібно зняти і, до прикладу, зігнати цих всіх людей ще раз, щоб зняти це все, ну, не вийде. Тобто це не так, як ти, наприклад, знімаєш вдома, ти розумієш, що якщо в тебе щось там не вийде зняти, ти, ну, перезнімеш це завтра або в якийсь інший день, і в разі чого це можна якось відкоригувати в часі і тому подібне. Тут так нема ем, таких шансів, тому загалом я, по-перше, дуже дякую, що до мене звернулись, дякую за цю довіру, дякую за цю можливість і досвід. Знаєте, я спочатку погодилась на це, а потім така: Віра, і коли я вже їхала на локацію, я така: Віра, нащо ти взагалі на це погодилась? Але насправді е, висновок такий, що робіть те, що вас лякає. От серйозно, ви просто в таких ситуаціях ростете, розвиваєтесь, і як мінімум ви отримуєте досвід. І навіть якщо він не надто приємний, це все рівно досвід, і він на вас впливає. Тому ще раз дякую за це. Якщо що, цей досвід був приємний, не подумайте. Що мене засмутило, насправді, коли я прийшла додому, за рахунок того, що я так хвилювалася, я не надто взагалі звертала увагу на людей, які були навколо мене. І коли я прийшла додому і, скажімо так, трошки видихнула і залізла, подивилася історії своїх знайомих в Instagram, я зрозуміла, що на цьому фестивалі було дуже багато людей, з якими я давно не могла зустрітися, і там була можливість їх побачити, але мені не вдалося. І що найкумедніше, на деяких кадрах я потім навіть бачила людей, з якими я хотіла побачитись. Але суть в тому, що коли я знімаю, я дуже часто фокусуюсь саме на загальній картинці, а не на безпосередньо кожній людині. Ну і це дуже епічно, коли ти при монтажі потім бачиш людину, з якою ти хотів зустрітись, і не зустрівся. Тому я дуже сподіваюся, що наступного разу з цим якось вийде в мене краще.
Попросили не знімати, не знімаю, хоча б на одному кадрі. Каже. Справжнім відкриттям для мене на цьому фестивалі стала вінтажна складова, тобто цей весь ярмарок вінтажний. Там була якась така атмосфера, і це все так гарно виглядало, що мене <laughs> просто це не змогло залишити байдужою. Я за собою такого ніколи не помічала, тобто, можливо, через те, що я ніколи на такі ярмарки, в принципі, не ходила і не надто цікавилась такими речима, тому і, власне, таких потягів в мене не було, але це прям дуже гарно. Я на цьому фестивалі була з подругою, і ми навіть не змогли собі відмовити в тому, щоб двічі пройти по тому ярмарку, настільки там все було гарно.
Хоча я думала, можливо, навіть більше сподівалася, що на тому ярмарку буде більше одягу, а не прикрас. Але я таки не змогла вийти з порожніми руками, і я зараз вам прикріплю кадри того, що я там придбала. Насправді, я коли це побачила, я не змогла просто собі відмовити в тому, щоб це не придбати, бо ну, я дуже довго хотіла цю річ. І е, просто шкода, що не зняли мою реакцію, яка в мене була посмішка, коли я виходила, власне, з цим, з тієї ярмарки. А окремим потраплянням в серце для мене була концентрація собак на цьому фестивалі. Я колись мрію також мати такого друга, і не менш важливе для мене мати можливість відвідувати різні заходи, кафе і загалом будь-що без заборон для чотирьохлапих. Не обійшлося на фестивалі і без музики та стендапів, але, на жаль, цього разу мені вдалося побувати тільки на одному дні з двох, і я мала можливість затриматись там тільки на кілька годин. Тому ці атракції також залишились поза моєю увагою. Загалом цей фестиваль насправді зміг занурити мене бодай на кілька годин в якесь певне безтурботне життя, за що я дуже дякую організаторам і безпосередньо видавництву, яке запросило мене туди, і подрузі, яка склала мені компанію. Мене шалено болить від того, в яких взагалі умовах, стресі і ситуаціях перебувають люди. І такі, скажімо так, заходи іноді вселяють краплинку надії на те, що все буде добре. Я маю надію, що вам було хоч трішки цікаво дивитися такий не зовсім типовий варіант відео на цьому каналі. Можливо, мені хоч трішки вдалося передати вам тієї атмосфери і відволікти вас від ваших буденних турбот. Ну а наразі мені залишається сказати тільки дякую, що ви додивились до кінця, і пообіцяти, що ми побачимо з вами в наступних відео.